Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Якщо ти хочеш не просто вчитися I T, а реально вигравати, це відео саме для тебе. Бо секрет успіху не у знаннях, а в правильному мисленні. Я розкажу, як я змінив свій підхід і почав досягати результатів. Багато початківців думають, якщо я вивчу мову програмування, буде легко, але без правильного мислення навіть знання не допоможуть. Успіх – це не лише технічні навички, а й те, як ти ставишся до проблем, помилок, викликів. Я знав Python на базовому рівні, але роками стояв на місці, поки не змінив своє мислення. Які ж є базові або ключові установки, які змінили саме моє життя в I T? Ти можеш знати синтаксис будь-якої мови, але якщо зламаєшся після першої ж помилки, гра закінчена. Моє життя в I T змінилося, коли я перестав боятися помилок і почав бачити їх як підказки. Кожна помилка – це не провал, а інструкція, як зробити краще. Раніше я злився на баги, тепер радію, бо знаю, чим більше багів, тим швидше я вчуся. I T змінюється щодня. Те, що працювало вчора, сьогодні ж вже може бути застарілим. Якщо ти навчишся вчитися самостійно, ти непереможний. Фокусуйся на процесі. Результат важливий, але якщо ти ненавидиш шлях до нього, ти не дійдеш. Я почав кайфувати від маленьких перемог. Написав чистий код, знайшов оптимальне рішення, розібрався в новій бібліотеці. По-перше, вчися маленькими кроками. По-друге, записуй свої помилки і яким чином ти їх виправив. По-третє, спілкуйся з тими, хто теж зростає. Така енергія вірусна. Я отримав свій перший оплачуваний проект не тому, що знав все, а тому, що не здавався і вчився на ходу. Мій клієнт казав: я бачу, що ти швидко розбираєшся. Це і є сила мислення. Грай вдовгу і виграєш. Якщо хочеш більше контенту, що допоможе вигравати в I T, підписуйся на канал I T Education Hub і напиши в коментарях, яка твоя найбільша помилка стала найбільшим уроком. Дякую за увагу, до зустрічі в новому відео.